Боролись за незалежність нашої країни. Ми були 14 років незалежними, але ми не були вільними. Сьогодні ми є незалежні, сьогодні ми є вільні. І з цим я хочу вас вітати, мій український народе. Я щасливий, шановні друзі, в тому, що на долю мого покоління якраз випала боротьба за волю і незалежність України. Я хочу спеціальне звернення зробити до Майдану, до наших друзів і колег, які, починаючи з 22 листопада, виборювали волю України. Шановні друзі, ці 500 тисяч людей працювали заради 47 мільйонів українців, яких вони хотіли бачити вільними і незалежними. Тому ми бачили великі щедроти від громади міста, яка харчувала, обігрівала в той час Київський Майдан. Бо Київський Майдан тоді був серцем України. Шановні друзі, я хотів би подякувати кожному поколінню, кожній території, яка була представлена в ці дні на українському Майдані. Ми за декілька хвилин стоїмо на порозі Нового року. Шановні друзі, я хочу від імені своєї родини побажати вам, щоб у кожну українську оселю прийшов добробут і прийшло щастя, щоб кожна українська людина могла з гордістю сказати: так, я українець, я гордий тим, що я українець, я гордий тим, що я живу на українській землі. Тому, звертаючись до вас, я хочу сказати прості і знані в Україні слова. Хай вам щастить, хай вам щастить у всіх добрих ділах. Божого вам благословіння і слава кожному із вас. Слава Україні і слава Господу Богу!
Ми з радістю це вимовляємо. Ми гордимось цим. Шановні друзі, в нас тут є такий гарний хлопчик і такі снігурочки чарівні. Ми маємо дати йому можливість сказати, тому що це 2005 рік, це наше майбутнє. І він зараз нам прочитає якийсь віршик.
Я рік новий вітаю славний Київ. Бажаю щастя, єдності, добра і перемозі нашій я радію. Тож слава Україні, Києву, ура!
Молодець чи ні? Молодець, це наше майбутнє, підтримайте. Дорогі друзі, вам зараз дуже добре видно той годинник, який є праворуч. Скажіть нам, скільки залишилось до Нового року? Скільки? 5 хвилин? Я тоді пропоную... Що ви робите? Та ні, салют рано, куди ви стріляєте? Почекайте. Я тоді пропоную, оскільки на цій сцені справжні, справжні люди зібрались, і які будуть творити майбутнє і нашої країни, і ту країну, яку вони представляють. У нас ще є трішечки часу, і ми буквально по два слова я буду підходити до тих людей, які знаходяться на цій сцені, і вони два слова вам кажуть. Вас вітають. Я бачу, що з того боку у нас є Петро Порошенко. Два слова.
Добра, щастя і любові в п'ятому році, Україно!
У нас є Олександр Зінченко.
Ми любимо вас! Ми любимо Київ! Разом до майбутнього!
Олександр Олександрович ще говорив, але ще можете два слова сказати.
Дорогі друзі, сьогодні дійсно останні хвилини доленосного історичного 2004 року. Він дійсно був високосний, він приніс Україні волю і свободу. Нехай буде завжди український народ, нехай завжди ми будемо горді, сказавши слово «Я киянин, я киянка, я українець, я українка, це моя рідна вітчизна».
Дякуємо. Михайло Саакашвілі вже казав. Катерині дамо також. І дружині, а зараз ми тоді по черзі.
Вітаю з Новим роком!
Слава українському народу і слава грузинському народу!
Доброго вечора, рідні мої! Щасливий вечір! Я думаю, що у нас з вами перша спроба святкувати Новий рік разом. І немає більшого щастя, ніж бути на цьому майдані плече в плече. Я хочу побажати вам найщасливішого нового року в нашій історії. І він дійсно буде новим. Я вам це обіцяю разом з нашою командою. І ще привіт з Донецька!
Олександр Мороз.
Дорогі друзі, після першого числа для нової влади буде найскладніше завдання розпустити Майдан. Тому я хотів би, щоб Майдан у вас у всіх зберігався в душах і бажаю того у наступному році, як справжній Дід Мороз. Щастя вам!
Ну що, скільки в нас там? Б'є годинник! Віктор Андрійович, ще два слова.
Щастя, щастя в кожну українську родину на многі і благі літа.
В кого є, піднімаємо келихи! В кого нема, піднімаємо просто високо голову! І бажаємо один одного!